Добрий день, любі малятка, зайчики та каченятка. Сьогодні у нас буде надзвичайно важливий урок. Ми поговоримо про те, чому, попри всі намагання, Росія не спромоглася перетворити українців на росіян. З'ясуємо, що таке національне відродження і хто були ті супергерої, які стояли біля його витоків. Сідайте зручніше, як завжди, буде цікаво. Звучить жахливо, але уявіть, що раптом ви вирішите стати суперзлодієм. Щойно ви захопили або хитрістю приєднали до себе якусь країну. І далі постає запитання, що робити з її населенням? Знищити його, перетворити на рабів, але є інший, ще більш підступний шлях. Його суть в тому, щоб змусити повірити цей поневолений народ в тому, що його не існує, що він ніби є частиною вашої нації. Науково цей процес називається асиміляцією. Що потрібно робити, щоб асимілювати народ? Заперечуємо саме існування цього народу, наприклад, вигадуємо для нього іншу назву, яка буде підкреслювати його меншовартість. Стверджуємо, що його мова лише місцева говірка, діалект, який непридатний для створення літератури. Щоб швидше перевиховати дітей, слід відкрити якомога більше навчальних закладів, де будуть викладати головною імперською мовою. Всі піддані, хто захочуть досягти хоч якогось успіху в житті, будуть змушені користуватися цією мовою і виховувати нею своїх дітей. Звісно ж, не забудьте переписати історію так, щоб здавалося, ніби ваша імперія існувала з давніх давен і мала божественне право вирішувати долю людства. Але якщо ви вважаєте, що у поневоленого народу немає жодного шансу протидіяти асиміляції, ви помиляєтеся, надія завжди є. Насправді асимілювати народ не так легко. Тобто легко, але це стосується тільки його знатної верхівки, яку ви бачите на верхівці схеми. Знатній верхівці є що втрачати. Вона хоче обіймати важливі імперські посади, вона бажає вдалого кар'єрного зростання для своїх дітей, тому залюбки буде сприяти їхній асиміляції.
Але погана новина для суперзлодія полягає в тому, що на початку дев'ятнадцятого століття дев'яносто відсотків народу складала зовсім не знать, а селянство. Селянство, яке не знає жодної мови, окрім рідної, і яке продовжує співати своїх пісень, розповідати свої казки та вишивати на своєму національному одязі. Можливо, навіть не здогадуючись про славне минуле своєї батьківщини. То в чому полягає єдиний шанс для цього поневоленого народу? Насправді у нього дуже вузьке вікно можливостей. Тому що коли імперія побудує в кожному селі школу, почне друкувати дешеві російські книжки і навчиться знімати комедійні серіали, буде запізно. Цих селян і їхніх нащадків від асиміляції не врятує вже ніщо. І тим не менш, як я вже казав, деякий шанс є. По-перше, необхідно почати писати народною мовою, тобто перетворити її на літературну. Навіщо це робити, спитаєте ви? Це потрібно для того, щоб написати багато-багато книжок, щоб більше ні в кого не було сумнівів щодо того, що наша мова може бути застосована в усіх сферах життя. Далі друкуємо підручники і відкриваємо школи. Тільки не імперські, а такі, де викладання буде здійснюватися народною мовою. І нарешті, коли з'явиться критична маса людей, які розуміють, що ми, поневолена імперією, колись вільна нація, можна починати політичну боротьбу. Цей процес називається національне відродження. Комплекс подій і явищ кінця вісімнадцятого, початку двадцятого століття, пов'язаних з усвідомленням українцями себе як окремої нації з власною мовою і культурою. А далі у нас виникає закономірне запитання, хто ті супергерої, які почали національне відродження? Відповідь – нащадки козацької старшини. Єдині представники інтелектуальної еліти Наддніпрянщини. Якщо ви не одразу згадали, що таке козацька старшина, то ось вона перед вами на малюнку. Всі ці полковники, сотники, писарі колишньої Гетьманщини, які радісно проміняли автономію України на маєтки з кріпаками. Імператриця Катерина Друга зробила дуже хитро, коли зрівняла козацьку старшину у правах з російським дворянством.
Після цього жодного опору ліквідації Гетьманщини не було, а більшість нащадків козацької старшини асимілювалися і стали втраченими для національного руху. Але більшість не означає всі. Саме славетні нащадки козацьких родів до сорокових років дев'ятнадцятого століття виконували роль лідера національно-визвольної течії суспільно-політичного руху України. Це зовсім не заважало їм зберігати лояльність до Російської імперії. Візьмемо, наприклад, Івана Котляревського, автора славнозвісної Енеїди. В Російській імперії він дослужився до чину штабс-капітана, а під час війни з Наполеоном Котляревський формує козацький полк, який мав воювати на боці Росії. Отже, постає запитання, чому тоді саме з Котляревським міцно пов'язаний початок національного відродження і що такого в його поемі «Енеїда», що в наш час її назва відома кожному українському школяреві? Саме з Енеїди починається нова українська література, яка ґрунтується на живій українській мові. Мові, яка на той час існувала століттями і на якій до Івана Котляревського ніхто не писав літературні твори. Звісно, попереду ще лишалося багато роботи. Потрібно було написати безліч романів, словників, наукових творів, надрукувати українські підручники, відкрити школи. Але навіть зараз, коли є мільйони примірників українських книжок, ми пам'ятаємо, що першою була Енеїда. А давайте трохи зупинимося на першій хвилі національного відродження і поговоримо про нащадків козацької старшини, які її розпочали. По-перше, слід розуміти, що такого поняття, як національне відродження, в ті часи ще не було. Тобто у людей, які наприкінці вісімнадцятого століття створювали патріотичні гуртки, не було розуміння того, що це лише початок довгого шляху. Чому ми називаємо їх нащадки козацької старшини? Тому що їхні батьки та діди займали посади в гетьманській адміністрації різного рівня. Коли Росія скасувала Гетьманщину, у них лишився романтичний смуток за старими добрими часами. Учасники Новгород-Сіверського патріотичного гуртка збирали історичні документи, вивчали історію козацьких родів. Нарешті, хтось із них написав історію русів.
А історію русів тоді читали без перебільшення всі. Шевченко, Костомаров, Куліш, навіть головний імперський поет Пушкін використовував її як історичне джерело. На історії русів виросло ціле покоління другої хвилі українського національного відродження. Невідомий автор був одним із автономістів, який доводив, що Росія не завойовувала Україну силою, а отже не має права позбавляти її автономії. У читачів, які ніжно сумували за знищеною Гетьманщиною, ці слова знаходили в душі відгук. Уважний глядач може помітити, що на обкладинці історії русів написане прізвище автора – Георгій Кониський, архієпископ Білоруський. Проте це лише прикриття. Ім'я справжнього автора ми ніколи не дізнаємося. Хоча хто знає. тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік, коли були надруковані перші частини Енеїди Івана Котляревського, вважається умовним початком українського національного відродження. Справжній поштовх для його розгортання надало відкриття Харківського університету в тисяча вісімсот п'ятому році. Потрібно розуміти, що університет – це насправді дуже важлива річ. Там, де є університет, там з'являється інтелектуальний осередок викладачів і студентів, які обожнюють науку і творчість. Таким чином, Харків і Слобожанщина стають центром вивчення фольклору та історії України. Саме тут складаються перші збірки українських пісень, утворюються літературні об'єднання, друкуються байки Гулака Артемовського та оповідання Квітки Основ'яненка. Нагадаю, що для національного відродження потрібні передусім освічені інтелектуали, ентузіасти. Коли російський імператор наказав відкрити університет у Києві, він сподівався, що це буде осередок російської культури на противагу полякам. Натомість поява університету Святого Володимира сприяла тому, що навколо нього згуртувалися молоді українські патріоти. А Київ став новим центром національного відродження. Так чи інакше, з Київським університетом були пов'язані всі учасники Кирило-Мефодіївського братства, про яке далі піде наша захоплююча розповідь. Шевченко у ті часи виглядав скоріше ось так.
Кирило-Мефодіївське братство було таємним клубом українських інтелектуалів, яке налічувало близько дванадцяти членів. Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров та решта учасників таємно збиралися вечорами, щоб обсудити майбутнє України та, зрештою, всього слов'янського світу. Їхні думки часто розходилися, але спільним було те, що майбутнє вони бачили у демократичних цінностях, скасуванні кріпацтва та Федерації слов'янських республік. Коли час від часу на цьому місці мої учні згадували С С С Р, я був змушений їм нагадувати, що С С С Р був федерацією лише на папері, а фактично лишався реінкарнацією Російської імперії. На початку правління імператора Ніколая Першого відбулося повстання декабристів. Тому він все життя страшенно не полюбляв будь-які таємні товариства. І коли прийшов донос на Кирило-Мефодіївське братство, у Петербурзі страшенно перелякалися. Тому що подумали, ніби поляки змовилися з українцями, щоб цього разу підняти повстання проти Росії спільними зусиллями. Але слідство дуже скоро переконалося в тому, що братство не становило реальної загрози для імперії. Щоб не допустити суспільного резонансу, суду як такого не було. А братчики одержали вироки за височайшим повелінням. Більше всього постраждав Шевченко і, скоріш за все, поета жорстоко покарали за його вірші, а саме за поему «Сон». Як і більшість росіян, Ніколай Перший українську не розумів, але спеціально для нього підготували переклади. Ось, наприклад, стислий образ самого імператора. Ледве-ледве переносить ноги, та отутий аж посинів похмілля прокляте його мучило. Також навряд чи імператору сподобався опис імператриці. Цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога та ще на лихо сердешне хита головою. В результаті Шевченка було безстроково відправлено солдатом до Оренбурзького корпусу. На його вироку цар особисто власною рукою дописав під забороною писати та малювати. Як відомо, ця заборона фактично не діяла. На солдатчині Тарас Шевченко писав і малював, але після служби повернувся з низкою хронічних хвороб і помер буквально за кілька років. Мабуть, можна стверджувати, що солдатчина зламала геніальному поетові життя.
Якщо ми спробуємо зробити короткі висновки, то слід зазначити, що на початку дев'ятнадцятого століття в Україні починається національне відродження. Почали його нащадки козацької старшини, а продовжили представники української інтелігенції, які гуртувалися навколо університетів. А на цьому я із вами прощаюся. Бувайте здорові, всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.